Новий закон про медіа уже цивілізований і сучасний. Його прийняли тридцять першого березня цього року і настав час обговорити основні нововведення.
Я думаю, що цей закон треба було прийняти набагато раніше і, можливо, ми би не мали тих наслідків, які, які маємо зараз. Тому що е, я переконаний, ви всі могли це бачити в медійному полі, історія це доводить, що війні зброї, війні фактичній завжди передує війна інформаційна. Через те, що законодавство було застарілим, ми не мали важелів для того, щоб оперативно реагувати на ті чи інші інформаційні атаки, дезінформацію, пропаганду, яка поширювалася в нашій країні.
У Закарпатській ОВА керівники регіональних ЗМІ почули головне від представників Нацради України з питань телебачення і радіомовлення.
Закон дуже об'ємний і обсягом там двісті сімдесят дев'ять сторінок. Наше управління напрацювали там колеги такі типові порушення, і в них є незначні, значні і грубі порушення. Ну, в кожній із, із е, сфер, наприклад, хтось там і для онлайн-медіа, і для е, лінійних медіа, і для провайдерів. Звертайте на них увагу, тому що, ну, будете бачити там, бо там далі, якщо це грубі порушення і кілька разів, то може йти до, мова йти про досить серйозні штрафи.
Попередній закон про медіа був застарілий, сягав дев'яностих років минулого століття, тож змінити його була одна з ключових вимог для вступу України до Євросоюзу. Крім того, відтоді змінилися потреби і запити споживачів медіапродукту.
Якщо о, блогер не хоче реєструватися, там продовжує вести свою діяльність, законом передбачено реагування на скарги. Щодо онлайну, реєструватись чи не реєструватись. Законом передбачені реакції, які для зареєстрованих онлайн-медіа більш лояльні, ніж до незареєстрованих. Якщо медіа зареєстровано як онлайн і є якась там скарга, то перший крок – це там припис зауважень. Потім це там вимога, здається, протягом там двох тижнів привести свою діяльність до, до норм. І лише потім ми можемо обмежувати чи на певний час діяльність такого виду медіа. А якщо воно не зареєстровано, це відразу співпраця з відповідними органами по блокуванню. Відразу.
Максим Онопрієнко ознайомив учасників зустрічі з основними положеннями нового закону України про медіа, особливостями ведення мовлення мовами нацменшин і перевагами реєстрації друкованих та онлайн-медіа.
Для тих медіа, котрі давно працюють на ринку і зареєстровані, майже нічого не міняється. Це треба розуміти, але закон треба читати, його треба виконувати. Скоріше всього, питання виникнуть у тих медіа, які не були зареєстровані, або тих е- Інтернет-медіа, котрі вийшли вже на рівень національний або мають дуже багато підписників, і вони би хотіли якусь свою діяльність впровадити і її офіційно зареєструвати. Тому, звичайно, закон треба читати. Слушні зауваження, ну, вірніше, слушні зауваження медіа були прийняті, або були внесені як поправки, або були враховані при тих поправках, які ще будуть формуватися.
Під час зустрічі журналісти, представники теле- та радіостанцій, провайдери аудіовізуальних сервісів мали змогу поставити свої запитання щодо особливостей нового закону.
Про а, одну із складових закону, де е, медіа групи, такі як О Т Т, площадки I P. Е, раніше була величезна проріха в тому, що місцеві е, телеканали важко попадали у ці мережі, і це було проблемою, скажімо, того, що закарпатець не бачив місцеве телебачення, не бачив місцеві новини і так далі. І так далі. Як зараз буде регулюватися це питання, щоб якщо провайдер, провайдер як представник Національної ради це питання регулює, а от питання О Т Т, I P телебачення на Закарпатті не було врегульовано?
Регулюється. Так само O T T-платформи потрапляють під регуляцію, і те, що раніше було У П П, зараз це У М С, медійний сервіс. Ті самі вимоги, які є до класичних провайдерів, ті самі вимоги щодо У М С є і до O T T-платформ. Вони зобов'язані і повинні дотримуватися У М С, так само, як і класичні провайдери.
Максим Онопрієнко підкреслив, що після прийняття окремих змін є перехідний період від трьох місяців, півроку і більше. Стосовно більше двадцяти нормативно-правових актів проводитимуть громадські слухання, тому закликав медійників приєднуватися до обговорень, а також висловив свою беззаперечну підтримку регіональним ЗМІ.